Воїн за покликанням, вірний друг, товариш, побратим, вірний присязі, вірний своєму обов'язку, хоробрий, чесний, добрий. Він був одним з найкращих, згадує перша вчителька Влада пані Тетяна.
Моє перше знайомство з Владиком відбулося у його шість років. Він прийшов до першого класу. Маленький, чорнявий хлопчик з відкритим щирим поглядом, з посмішкою. Хороша, добра, вихована дитина. Він навчався дуже добре. Він був завжди вірним другом, він міг підтримати, він міг пожаліти. Він був завжди надійним, відвертим, справжнім.
Однією з головних рис Владислава було почуття відповідальності, стверджує пані Тетяна.
Якщо потрібно було щось доручити відповідальне, завжди доручали Владіку. Виріс справжнім красенем, знову ж таки, щирим, добрим, хорошим, порядним хлопцем. І, напевно, і професію він відповідно вибрав, тому що Владік по-іншому не міг.
Слова першої вчительки підтверджує класна керівниця загиблого воїна. Він був виключно чесною та порядною людиною.
Про нього можна сказати лише все найкраще. Розумний, мудрий, спортивний, стриманий, врівноважений, завжди знайде слово підтримки, розумне слово поради. Мав найкращий зошит у школі в той час, коли навчався. Якщо хтось не записував домашнього завдання, то до нього завжди можна було звернутися, і Владислав усім міг дати відповідь. І при цьому всьому він завжди залишався для своїх однокласників, і не тільки для однокласників, авторитетом і прикладом для наслідування.
Були на церемонії прощання і однокласники загиблого героя.
Всі його пам'ятають як чесну, добру, рішучу і сміливу людину. І зараз, дізнавшись про те, що Влада не стало, ніхто, ніхто не може в це повірити. І це невимовна втрата для всіх нас, для всіх, хто його знав близько.
Владислав Мартинюк одним із перших став на захист України від початку повномасштабного вторгнення країни-терористки Росії. В березні був тяжко поранений, евакуйований з поля бою. Мав проходити довгу реабілітацію та щойно став на ноги, повернувся до свого війська. тринадцятого жовтня, виконуючи бойове завдання, загинув.
Вірний друг, товариш, побратим. Сьогодні він покинув нас, але е, поповнив ряди святого воїнства Господнього. Головне, щоб ви всі пам'ятали, не пробачимо, помстимося.
Погибло очень много наших родных и близких. К сожалению, и Влад оказался в этих рядах. Но, как известно всем, герои не умирают. Они уходят в лучший мир.
Брат, ты покойся там, мы отомстим за тебя здесь.
Воїн за покликанням, зразковий офіцер. Він обрав цю професію, бо саме тут зміг розкрити весь свій потенціал. Був заступником командира розвідувальної роти, мав за плечима більше сорока стрибків з парашутом. Він віддав своє життя в ім'я майбутніх поколінь українців. Ми пам'ятатимемо тебе, воїне. Герої не вмирають.